Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи в високогір'я Карпат. Сьогодні такий черговий день. Сьогодні у нас є е, вівторок. Число не знаю. Чи двадцять четверте, чи яке. десять годин тридцять хвилин ми заїхали в високогір'я Карпат. дванадцять градусів тепла. От. Будемо пробувати знайти щось позитивного. Е, значить, ті два дні я також ходив до лісу. Е, знайшов я грибочків не густо. От, е, але відео не вийшло і не вийде. Е, син помилково стер ті відео. Так що ті два дні відео не було. Воно було, але просто стерлося. От, і надіємося на сьогодні на якийсь успіх. Ну, зокрема, на білі гриби, червонячки. Червонячки вони, вони рушилися. Червонячків я назбирав достатньо. Ну, достатньо, будемо так казати. Ну і досить вони якісні. Ось бачу старі підпеньки. Як завжди, буде щось цікаве. Фіксуємо на камеру. Так, тут я був, знайшов білячка. Колись. Колись він був, тепер нема. Добре. Ось у нас і перший білячок молоденький в мосі. А пройшло три хвилини. Ось і другий грибок неподалік. Це мені подобається.
Ось у нас ще які два біляка в мосі. Ну, а пройшло вже двадцять хвилин. Ех. Один. І ось другий. А це у нас красюк. І це у нас п'ятий грибок. Ой. Подібний на білого. Це у нас польський, ми не беремо. А цей дивимося. О, білий. Шостий. Ось і сьомий. Так, білак. Ось і восьмий грибок. А ось і дев'ятий. Ось у нас і десятий грибочок отакий. А там червоняк. Ще, ще подивимося. З тамтої сторони гарне грибовище. І нема. Гарний грибок, но вже пізнивший. І так зупинилися на водопій. Поп'ємо водички і будемо рушати далі.
Гора прикра, задихався. От і побачив два білі. Один там жовтий, а другий знизу. Такий середнячок. О, позитивчик який. Ось він. О! Добре, бо тут ще один росте маленький. І того дванадцять у нас. Ось іще один. Тринадцятий. О, то він був неподалік. Цей білий цікавий. О. Ось і в траві виріс білий. І того чотирнадцятий. Літній. П'ятнадцятий. Молодий. Ось. О. Зламав. Ось у нас який шістнадцятий грибок. А. І так скажу, двадцять штук є. Зараз лунок таких молодих. Сходимо до машини і будемо переїжджати десь на інше місце. Ось ще сховався білячок. Ух ти. І це у нас двадцять перший. О! Ось і двадцять другий. О! А того не бачу. А ось і двадцять третій.
Черговий перепочинок. Ну і відповідно, відповідно по-новому свій водяний баланс організму. Здається, було двадцять три. І ось знайшов два молодих. Один і ось другий. І це двадцять п'ять. Ось у нас двадцять шостий. І ось тут двадцять сьомий. О! Це мені подобається. От ще молоденькі два. Ніби три. Ну, будемо рахувати двадцять дев'ять. Ось тридцять один. До того знайшов ще молодого. І так появляються молоді. тридцять два. Тридцять третій. О, тридцять четвертий. Погризаний. Ось там які мухоморчики. А тут тридцять п'ятий. О. І він не один. Ще, ще тут два. Але також молоді гриби ялинові. Грибочки ялинові. О.
Це у нас тридцять сьомий. До того я знайшов молодого ще одного. Оце у нас тридцять восьмий. О. Ось у нас де білий сховався. Ну і не маленький. Що ж, буду добувати його. Корінь десь сюди пішов. Угору. Так, угору, згори йде вниз. Так. І що з тобою робити? І як тебе о, добути? Так, то в нас вже гриб, то в нас шапка, а то у нас корінь. Опа. О, давно ти ріс. О, навіть не рухається. Та тут ще один. О, о. Фу. Попробуй добути. О. Тут ще один невеликий. Так. Ну, мене цікавить, аж, аж корінь аж сюди пішов. Так.
Он де корінь. Так, що йому тут ще заважає? Пішов униз. З глибини йде. Так. Тут що, тут коренище вже велике. Ну, і що мені з тобою робити? Ну, попробуй, чи ти рухаєшся щось. Чуть-чуть рухається. І що його? Та різати потім. Я його роз, роз, розтрощу. Так, ріжемо тако. Бока, ух ти. О! Щось пішло. Ну, не все. О. О. А тут ще один. От. Різьмо його. О. Ось таке що. Дякуємо природі за таку знахідку. Чесно кажучи, я збився з рахунку поза сорок. Білих. Білих поза сорок. О, який чудо грибок. Ще ось такі о біленькі. О. От ще білячки молоді. Ось один. Ось там другий. О. Ой, який виріс. Чи він ще не виріс, ще, ще тільки росте. Ну, корені йому не дають. Зараз ми тебе звільнимо. О.
О, ти вже вільний. Так, а тут ще один мацьопки, який знайшовся. Красень. І так, завершуємо сьогоднішній похід. Високогір'я Карпат. Похід більш-менш іде по наростаючій. Якщо по штуках, то десь коло п'ятдесят штук. Потрошки почав лізти і дрібний грибок. От показую результат. Ось такий у нас результат. Серед того є один червоняк. Ось. За червоняками ми і не дивилися. Нас більше хвилювали білі гриби. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і миру. Ну і пам'ятайте за ліс, не засмічуйте. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Ну а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.